Ефір «Галичини» триває. До студії завітали депутат обласної ради Богдан Станіславський. Доброго вечора. Та військовий капелан отець Василь Іванюк.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Панове, вітаю вас на Прикарпатті. Отже, пане Богдане, з якою метою, власне, приїхав ваш колега, як ви познайомилися і чи ви вперше на Прикарпатті?
Ну, ми познайомилися з отцем Василем ще у 2010 році, бо у нас основний вид діяльності – це будівництво. Ми будуємо по всій Україні і маємо добру звичку. Перед тим, як починати будову, ми шукаємо священника, щоб він поблагословив початок нашої будови. І так ми познайомилися спочатку з отцем Віталієм, який був в Костянтинівці, також отцем Василем, який був деканом на той час. І так почалася наша з 2010 року співпраця, яка переросла потім в дружбу, в хороші відносини і взаємодопомогу.
Отче Василь, ви є керівником Карітасу у Донецькій та Луганській областях. Яка допомога, власне, потрібна людям і чи люди готові допомагати?
Знаєте, спочатку, щоб говорити про види допомоги, спочатку треба розібратися в ситуації, що є на місцях. Тому що Луганська, Донецька область зараз є поділена. У нас Карітас Краматорськ, який я очолюю, виник вже як наслідок тих подій, які відбулися у нас там останнім часом. І це був виклик, відповідь на виклик греко-католицької церкви, на виклики, які там відбулися. На сьогоднішній день Карітас Краматорськ має 13 проєктів, реалізовує на території Донецької і Луганської областей. Хоча Донецька область у нас розділена між трьома карітасами. Це Карітас Краматорськ має 7 районів Донецької області, північно-західний регіон Донецької області, Карітас Маріуполь південь тримає і центр Донецької області, Карітас Запоріжжя. Крім того, так як в мене локаційно ближче ми до Луганської області, то вся Луганська область належить зараз в зону дії нашого Карітасу Краматорського. 13 проєктів, майже 200 співробітників працює в Карітасі. В основному працюємо в буферній зоні. Це відновлення житла, це надання первинних і найнеобхідніших таких для життєзабезпечення, таких як вода, продукти харчування, медицина і тепло. Тобто ми таким займаємося. 68 населених пунктів буферної зони у нас під нашою опікою. І на Донецькій області у нас працює один із проєктів, який надає вже тим переселенцям, які живуть вже не в буферній зоні, а це 20-кілометрова зона від лінії зіткнення, але вже живуть трошки далі від фронту. Тим не менше, допомагаємо переселенцям, допомагаємо місцевим, тобто взяли левову частку проблем соціальних, взяли на себе Карітас Краматорськ.
Чого найбільше зараз люди потребують?
Ви знаєте, ми поволі відходимо вже від таких чисто гуманітарних проєктів, як надання якоїсь допомоги безпосередньо. Ми більше зараз спрямовуємо свої зусилля на вирішення психосоціальних проблем. Тобто всі проекти тепер, які ми вже реалізовуємо, більше пов'язані є із психологічною допомогою. Такі проекти, як миротворення, як соціальна робота, як домашня опіка, у нас зараз стає основною видом діяльності Карітасу. Тому бо що люди вже якось пристосувалися до тих умов, які є. Значить, і, в принципі, основна зараз мета – це збити градус напруги в суспільстві. І саме цим зараз займається вплотну Карітас.
Пане Богдане, знаю, що приїхали сюди родини кіборгів на відпочинок. Привіз отець Василь. Чимось долучалися, де будуть відпочивати, оздоровлюватися?
Вони зараз поселились в Коломиї, і в них так кілька днів це екскурсія по нашому Карпатському краю, Прикарпатському краю. Це Косів, Шешори, Яремча. І їм цікаво, сама Коломия, та вони вперше в сім'ї, і досить цікаво.
Сама Коломия.
Отче Василь, ви також вперше чи вже бували на Прикарпатті?
Я бував, бо нас з паном Богданом зв'язує не просто якісь ділові стосунки, бо я не можу бути якби діловим партнером, але по крайній мірі ідеї, які на Донеччині в мене виникали за допомогою пана Богдана, у нас вирішувалися, тому що була потреба побудови каплички, повноцінної каплички в одному із батальйонів, який належить до моєї частини військової, де я є капеланом. Пан Богдан збудував. Ми в 15-му році ми побудували повноцінну капличку на 60 військових, яка зараз працює і обслуговується священником Греко-католицької церкви.
У 15-му році. Але особливість цієї каплиці в тому, що отець Василь, він і священник, але він і добрий господар. Він придумав конструктив цієї каплиці, тобто вона є збірна. За один день її можна як скласти, так і за один день можна її розібрати і перевести в інше місце.
4 роки. Все з куполом, з усім.
Тобто вона є мобільна, все мобільно так.
Це вже цікаво. А чи є потреба у відновленні житла, можливо, якось в цьому плані долучатися?
Так, є потреба, тому що навіть взяти таке, як містечко, як Слов'янськ. Саме місто відновили, але навколишні супутники, такі як там Семенівку, село, вона так залишилась, Селізньовка там, по-моєму, розбиті, залишилася. Лікарня, все в руїнах там. І то, що ми можемо надати якусь допомогу, вона не настільки велика, щоб таку велику руйнацію могли ми якось відновити. Мусить бути якась державна програма для того, щоб це питання було вирішене там. Тобто ми, якщо є потреба і місцева влада звертається, ми шукаємо кошти, спонсорів, шукаємо, звертаємося до допомоги всіх знайомих і так потрошки по будиночку. Ну, минулого року ми відновили 3 будинки в Семенівці, На кошти моїх друзів із Зноймо, це Чехія.
Згадалась історія, отець Василь є настоятелем церкви греко-католицькій, яка збудована в дерев'яному гуцульському нашому стилі в Краматорську. І в 13-му році, осінню, якраз, здається, на Анну, так, було освячення храму.
Так.
А я співаю в Коломиї в хорі в катедральному соборі. І ми з хором звідси поїхали туди і якраз брали участь у освяченні того храму. І цікаво потім, що якраз там були бойові дії, і храм зберігся, хоча були осколками вибиті вікна в куполах, але, дякувати Богу, все збереглося.
Навіть більше, одна із частин з граду, з снаряда попала мені в вежу. Головне, що бляха на церкві згоріла над вівтарем, а дерево не зайнялося. Тобто якось так сталося таке чудо, що все було порване тими осколками, але сама деревина не зайнялася. Бляха згоріла, воно так було таке цікавий такий вигляд воно мало, що дерево стоїть, тільки трошки такий вінчик обпалений, такий цей, а деревом нічого не було. Тобто це таке теж
Цікаво було, як місцеві казали, що як один довший час воно стояло так, згорівша бляха, нічого не робилось, бо були бойові дії. Потім, коли отець Василь вже перекрив бляхою церкву, ні, да, і місцеві казали, все, значить буде вже спокійно.
Довелося все ремонтувати.
Раз батюшка перекрив храм, то значить вже буде все спокійно.
спокій.
Ви кажете, що приїхали не самі, привезли людей, охоче їхали, з яким настроєм родини загиблих?
Ви знаєте, сам інститут капеланства в Збройних силах України запроваджений лише цього року. І я став офіційним капеланом в Збройних силах лише з 15 травня цього року. До того часу ми ці всі функції і маса священників звідси, з Франківська.
Все неофіційно було, так?
Ми були волонтери, добровольці, та ми йшли по наказу Генерального штабу, але наша церква подавала списки, і ми йшли на якийсь певний період, по підрозділах роз'їжджалися і працювали.
Добровольці.
Мені в деякої мірі було легше, бо я там живу, і мені було простіше ті всі підрозділи, які проходили повз мене, обслуговувати, бо це моя безпосередня душпастерська така функція – допомагати тим, хто потребує. Але вже тепер, коли <clears throat> вже є офіційне запрошення до капеланів до війська, то я відразу зголосився. Мені просто цікаво, тому що я все-таки є старший священник на Сході, я вже там 26-й рік. І мені цікаво просто саму оцю роботу відчути вже тепер безпосередньо, коли ти вже є вхожий в самий підрозділ, коли ти вже пов'язаний якоюсь військовою таємницею, коли ти більше знаєш, аніж міг би знати раніше, і тим більше, коли вже офіційно тебе признають як свого безпосереднього душпастиря. Тобто, коли задають мені запитання, бійці приходять до каплички, бо в нас у всіх підрозділах вже є місця для служіння, і задають питання, якої я конфесії, Я кажу, тут я капелан, а за воротами я тобі розкажу. Тобто я там греко-католицький священник, але тут я капелан. Тобто капелан – це людина, яка повинна бути позаконфесійною саме в підрозділі, тому що там служать і мусульмани, і протестанти, і православні, і греко-католики, але більшість нема чого таїти або щось таке, більшість людей, які не цікавляться релігією. Тобто армія – це дзеркало суспільства, так чи інакше. Якщо людина ходила тут до церкви, вона і в армії буде ходити, шукати за церквою. Якраз моя мета навіть не всіх привести до церкви, до віри в Бога, бо там невіруючих на фронті немає, але саме хоча б розказати основи християнства і моралі. Це надзвичайно важливо, вважаю. І тому перші дії, які я почав робити, бо з військовими легше, вони військові. Равняй смірно, крестіться, тобто можна і таке, знаєте, деколи для сміху почути, але насправді там з людьми легше, тому що вони те знають, вони те розуміють і вони можуть звіритися. Але в своїй діяльності, от після того, як ми узгодили це з керівництвом підрозділу, я хотів зав'язати якраз саме на тих людей, які служили в нашій частині. Бо ті, котрі служать, мені легше їх відслідити, бо є ціла низка офіцерів, які пов'язані є на виховній роботі. Це якраз саме відділ цілий є по виховній роботі з особовим складом. А вже ті люди, які служили з нами, були побратимами, а потім пішли в світ, ми не знаємо здебільшого, як складається їхня доля. І мені це цікаво. І тому перше, що ми робимо зараз, це відновлюємо ті всі зв'язки, які були у свій час. В Коломиї цієї неділі на 9 годину в церкві Святого Андрія буде служба Божа, я буду її служити саме для сімей військовослужбовців і для тих, котрі звільнилися з лав Збройних сил. Тобто я запрошую всіх, хто там міг би бути, приймати в цьому участь, ми обдзвонюємо всіх, активно шукаємо. І перше, що я мушу працювати з тими, заради яких їхні сини, їхні чоловіки чи батьки віддали життя, тобто за сім'ї. Тому що більшої мотивації, чим воювати за свою сім'ю, за свою родину, родину, батьківщину, немає більшого і якогось такого стимулу не може бути.
Це найважче.
І тому, власне, я хочу познайомитися з тими жінками, з тими дітьми, які втратили своїх найближчих на війні. Ну, а мій підрозділ такий, що він саме безпосередньо там, де найтяжче. Все-таки це десантний підрозділ і славнозвісні кіборги. Вони в різних частинах є, з різних частин, бо там багато хто приймав участь саме в обороні аеродрому Донецького. Ну, але ми понесли найбільші втрати.
Скільки таких, як ви, багато є?
Я не знаю зараз статистики, але я знаю, що багато є охочих служити. Багато є охочих служити. В принципі, ті, котрі були капеланами-добровольцями, так чи інакше, вони Збройними силами не розірвуть вже ніколи. Це вже щось таке, що пояснити просто так ми не можемо. Це щось таке, знаєте, це вже стає родиною. А тим більше, якщо ще хоч раз десь попадав під обстріл який-небудь, якщо десь з тими хлопцями приходилося ділитися, знаєте, куском території в якомусь там в бліндажі або ще щось, ну, вже стаєш якоюсь невід'ємною частиною тебе самого.
Пане Богдане, ну, напевно, не випадково приїхав ваш колега на Коломийщину. Ймовірно, вже якісь є плани напрацювання.
Ну, це запросили, у нас є спільний товариш, пан Олег, який має такий невеличкий готель в Коломиї, і отець Василь любив в нього все зупинятися, коли приїжджає. І от Олег запропонував привезти сім'ї якраз загиблих наших героїв, щоб показати наш Прикарпатський край.
Насправді це був шлях так само і пан Богдан, я в тому дуже, дуже, дуже так це, бо я робив консультації з різними людьми, я просто не знав, з чого починати, направду, бо все воно нове для мене. Легше там бути, бо там знаєш конкретні задачі, що ти маєш робити. Але вже з чого починати? Як ті сім'ї знайти? Ну, в штабі взяв якісь пару прізвищ, але спочатку дзвонив, радився, що можемо робити. Пан Богдан розмовляв з Олегом, так само я потім сам ще перезвонив, і ми узгоджували, що це має бути. Перший раз зараз я приїхав. Я привіз 4 сім'ї. От, але перший раз мені було сказано, приїжджайте, щоб ви самі побачили, може щось поміняти, може щось додати, може щось відняти. І, в принципі, я от всі 4 дні тут мушу відпочивати разом з усіма. Хоча там є багато роботи, але я приїхав і думаю, що це правильно. Надалі у нас є плани продовжувати цю роботу. От, але ми ще маємо 2 дні спереду. Побачимо, як ми це все, як у нас все зростеться, як ми все. Головне, який буде результат. Що нам скажуть ті люди, яких ми запросили, і от спільними зусиллями тут щось робимо. Бо пан Богдан так само приймає участь в нашому якомусь трошечки проведенню тут часу. Наскільки я знаю, завтрашній день ніби за вами. Та. Тому, в принципі, не тільки пан Олег, він нас поселив, він є організатором, все, але маса є добрих людей, які просто годують нас, ми їздимо десь там, де зупиняємося, там маршрут проложений, нас возять нормально, показуються майстер-класи, наші газдині роблять, і майстрині різні вчилися. Я вчора теж навіть з глини щось ліпив зі своїми там людьми, ще там були ткали щось там, нам давали таку можливість. Тобто дуже цікаво, дуже цікаво, колоритно і так, знаєте, що ми запам'ятаємо собі. І надіюсь, що буде далі так само.
Ви тілом тут відпочиваєте, а думками все одно на сході. Які настрої у наших військових?
Ну, якщо відверто казати, то вже всім надоїло, тому що якби не було, все-таки худой мир лучше доброї ссори, як то кажуть, хай буде який мир, але би він був якийсь такий цей, ну, але готові. Ми готові до того, щоб виконати завдання. Тобто військовий інакше бути не може. А настрої, знаєте, настрої в кожної людини є якісь свої, але хочуть вже, щоб це припинилося, закінчилося. Як? Це вже нехай вирішує хтось там, певне якесь командування, може керівництво і так далі. Але насправді дух бойовий. Знаєте, мені приходиться виїздити там, десь колись провідувати хлопців на передовій. Я не бачив ні паніки якоїсь такої, як добрі газди. Молоді хлопці, там максимум, напевно, до 30 років, але мотивовані. На кожному практично там ВОПі, це взводний опорний пункт, обов'язково є своє невеличке господарство, кіт, пес є обов'язково, є якась грядка скопана, цибулька якась там росте. Тобто вони дуже багато працюють, тому що приходиться окопуватися і там робити якісь певні, якісь там споруди, це все своїми руками. Але насправді я не чув, що комусь набридло, що комусь хтось хоче додому. Кожен знає, що він повинен тут. Це його, він повинен цю справу зробити, якось так. Правда, не дуже довго затримується на одному місці, бо дивишся, окопалися, десь там проїхав, побачив, через місяць <laughs> приїжджаєш, їх вже там немає, вже десь вони там за кілометрів 7 вперед пішли десь там. Отак, і знову риють. Ну, трошки мігрують, та може їм подобається така робота, щось закопуватися, щось десь туди-сюди.
Мігрують.
Ну, але так я не бачу ні страху, і тим більше я побачив, ну, такий професійний ріст. Я пам'ятаю добре 14 рік, ці підрозділи, які заходили, я б не сказав, що їм бракувало патріотизму або чогось бракувало, може були одягнуті гірше, може були гірше озброєні. Були патріотично налаштовані, але мусимо сказати правду. А зараз набагато професійно виросло все, тому що меншою силою, меншою кількістю зараз робиться більше задач, виконується.
А як у плані гуманітарної допомоги, ви кажете, що вже держава більш фінансує і це вже помітно, а у плані допомоги гуманітарної? Зменшилася.
Дуже зменшилося, це однозначно. Залишилося, напевно, хіба ті такі волонтери, які вже не можуть інакше. Вони щось їдуть, вони щось допомагають і так далі. Відверто кажучи, я вже не можу, якщо в мене є якісь продукти, я вже не можу навіть запропонувати будь-якому підрозділу, ні добровольцям, ні Збройним силам. Тому що ми не виїдаємо того, що дає держава. От мій підрозділ, я знаю, що кожного тижня ми лишки продуктів віддаємо. Тобто я не знаю, де це саме відбувається, але те, що в нас залишається, віддають. Минулої суботи до мене приїхали з Широкиного, приїхали представники правого сектора Яроша. Вони заїхали в це і знайшли мене в церкві, просто спитали, дайте якийсь дитячий будинок, бо наш бус гружений продуктами, нам треба десь віддати.
Хоча знаємо, що добровольці вони так не мають якогось державного забезпечення або щось, але тим не менше, вони, от, що волонтери позвозили, вони думають про місцевих, вони думають про те, де би дати якомусь дитячому будиночку і так далі. Я їх направив, вони віддали, задоволені лишилися. І той будинок сімейного типу, на який я їх відправив, і лишилися хлопці задоволені, що вони могли безпосередньо побачити дітей, яким вони віддали ті продукти. Так, що стосується якогось матеріального такого забезпечення, то є, але зрозумійте, тут воно таке, що воно дуже швидко, дуже швидко приходить в негодність, особливо в тих підрозділах, які роблять щось на фронті. То згоріло, то порвалося, то десь то, то десь то. Ну, але то, що необхідно, мені здається, що є. Наскільки я так вже можу аналізувати і зрівнювати 14-15 рік і тепер, ну, багато. Навіть якщо я можу спокійно взяти собі військову форму, попросити, ну, сказати, що мені треба, бо там десь моє зносилося, або ще щось, з тим питання ніколи немає. Тобто і дивлюся, так вже техніка якась появляється трошки поволі. Багато чого відмовилися. Просто від того, що неефективне, якісь ті машини величезні, що вони багато, там за ними треба доглядати. І них потрошки військові самі їх десь там на склади ставлять, а щось таке мобільніше. Ну, знаєте, люди навчилися воювати, люди навчилися, що саме головне — зберігати життя. І зрозуміло, що якщо там машина величезна, вона багато того бензину бере, чи тої солярки, вона не поворотка, то все, хороша мішень, так, та.
Хороша мішень.
І тому легше пересісти на якісь легкі засоби і там пересуватися. Так само і з одежею, з формою одежі. Так само мусить бути зручна якась така, і слава Богу. Ну, я, відверто кажучи, я не можу сказати, що щось є вже аж таке надзвичайно критичне. Є, не хватає того, не хватає сього, але, розумієте, кожний відрізок фронту має якусь свої особливості. І армія не поворотка структура так само. Тому що це все дуже швидко міняється. Сьогодні тут, завтра вже за річкою. Або наоборот, тут за річкою, тут перейшли сюди. Воно все міняється, і коли вчора треба були човни, то вже сьогодні човнів не треба, вже наоборот треба щось таке, <laughs> мотоцикли якісь, якщо так розібратися.
Пане Богдане, франківські депутати не стояли осторонь із початку бойових дій. Які ще будуть плани, чим ще можна допомагати? Є якісь напрацювання?
Ну, так як каже отець Василь, тут зараз більше нам треба зусиль докладати до такої моральної підтримки, як сім'ям, так само і тим бійцям, які повертаються до нас, бо, напевно, не майже всі ми стикалися з тим, як трудно їм вжитися в це мирне життя, як ми зараз живемо. Воно набагато відрізняється від того, які правила і закони є там, де лінія розмежування йде.
Тому зараз треба нам, кажу, багато зусиль докладати, щоб були і навчання, і як навчання, як виживати в цій ситуації, адже хоч і в нас тут мирне життя, але все рівно економічна ситуація складна, і треба просто навчитися виживати в цей час. І один з прикладів, що чим ми зараз займаємося, це якраз є кооперація, яку ми пропагуємо. І от десь на початку липня, в липні ми будемо відкривати такий завод по переробці ягодів і фруктів по сушці. Тобто це є соціальне підприємство, це буде в Обертині.
Де це буде?
Тобто засновниками є громадська організація, де є 57 учасників, інвесторів, які здали по $1000, і щоб утворити оце таке соціальне підприємство. І воно буде займатися якраз сушкою ягодів, фруктів, а все ж результати праці, прибуток буде використовуватися на соціальні вирішення соціальних питань. І якраз одні з них це будуть якраз ці питання такі з бійцями, які повернулися з зони бойових дій.
Отже, Василь, на завершення ефіру хочу запитати, в якому напрямку маємо рухатися, яка перспектива? Хочеться побільше оптимізму, звісно.
Знаєте, це досить провокативне питання, тому що, я думаю, очевидне і очевидне. Тому бо що в нас напрямок тільки один може бути. Це напрямок на, ну, будемо казати, на розквіт, на розвиток, на ті горизонти, які ми не то що можемо, а ми зобов'язані досягнути. Цих горизонтів у нас немає. У нас, я не знаю, яку планку, як високо можна підняти, щоб українець її не подолав. Тому що ми дуже мотивовані, ми дуже розумна нація. Все-таки мусимо признати. І в нас є великий потенціал. Саме оці люди, які перейшли фронт, це немала кількість людей, це майже 250 тисяч фронтовиків. Це люди, які є дисципліновані, навчені. Вони просто хочуть почути команду. Що робити для того, щоб бути корисними? Бо там, зрозуміло, там може бути корисний для підрозділу, а отже і чимось себе реалізувати. Приходить сюди, він хоче почути команду. І от коли зараз я зустрічаюся з хлопцями мобілізованими, я їх не знаю здебільшого, бо раніше я служив в різних інших підрозділах, сухопутних і так далі, але тим не менше зустрічаються, і вони кажуть відверто: мені треба, щоб мені розказали, що я маю робити. Годні працювати, годні терпіти, бо тому що навчені. Навчені і, по-перше, вони хочуть продовжити боротьбу. Там боролися зі зброєю в руках, тут треба дати їм якусь іншу зброю. Їм треба дати, вказати. От ми маємо таке питання вирішити. Повірте, це дуже мотивована частина суспільства. Це люди, які втішаються якимись певними, не так пільгами, як може повагою в народі. І це може бути той потенціал, який може до деякої міри нас трошки, знаєте, трошки стрясти суспільство і показати, що можна працювати і не скиглити.
Панове, я вам дякую за цікаву розмову і за те, що ви робите. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.